Вітаю вас, шановні підписчики і всі, хто дивиться це відео. Якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, обов'язково підписуйтесь, я покажу вам багато цікавих відео. Сьогодні я маю на меті відвідати ті місця, де я літом збираю ягоди. Ось одне таке місце. Ягода якраз сильно цвіте зараз, тому можна оцінити, який буде врожай на ціле літо. Але не тільки цвітіння ягоди грає роль. На жаль, вже 2 дні в нас сильно похолодало, вночі навіть морози були місцями до мінус 4 градусів. Ну а, як відомо, мороз – це основна проблема неврожайних років на ягоди яфіни. Ну, в цьому місці я вже бачу, що дуже багато ягід померзло, цвіту, вірніше ягід. Ну, а це показує, що ягід не буде багато. Так. Ну, у горах, високо в горах, по полонинах іще ягоди не цвітуть, то є ще якась надія, що ще тамка вони не померзнуть. Але дивлячись на те, що цього року весна була, як кажуть, аномально тепла, все цвіте, черешня сильно зацвіла, там слива, яблуні навіть цвітуть, груші, то, на жаль, прогнози невтішні, тому що попереду ще, можливо, буде декілька таких морозів. Але побачимо. Там вдалині можете побачити, біліє сніг на вершинах. Це хребет Яйколемський. Так він тягнеться. Ото Малий Горган, Бірок там, гора Озерна, за нею Синевирське озеро, гора Молода там, Грофа, не знаю, яка з них там, не знаю точно. Погляньте, бачите, цвіт вже пожовтів, ягода цвіла, якраз на неї морозу не хватало.